Учасники підписання угоди сьогодні у нашій студії. Отже, наші гості – це Надія Васильєва, генеральний директор Майкрософт Україна, та Володимир Звєрєв, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Дякую, панове, що знайшли для нас час. І отже, угода про співробітництво була укладена у рамках програми урядової безпеки, яку компанія Microsoft, наскільки я знаю, розпочала понад десять років тому. Отже, пані Надія, перше питання на вас. Коротко, в чому суть цієї програми?
Так, дійсно, компанія Microsoft вже протягом десяти років співпрацює з урядами різних країн щодо відкриття первісних кодів наших продуктів, оскільки наші продукти є основою, платформою для побудови урядових рішень, таких як електронне урядування, документообіг і таке інше. На сьогодні ми не можемо стояти осторонь тієї ситуації, яка відбувається в Україні, і тому ті нові надбання, які компанія зробила за останні два роки у зв'язку з тим, що з'явилися хмарні технології, ми намагаємось також надавати українському уряду. І якщо подивитись на сьогоднішню угоду, то вона ще має три додаткові напрямки. Це деякі сервіси, по-перше, у сфері надання інформації з хмарних просторів щодо кібератак, щодо ситуації в кіберпросторі не лише України, але й інших країн. По-друге, це проактивні дії щодо створення стратегії по кібербезпеці. І третє – це реактивна допомога уряду у тому, щоб відражати кібератаки.
Зрозуміло. Пане Володимире, питання до вас. В якому зараз стані знаходяться державні таємниці України і чому важлива така співпраця з Microsoft?
Таємниця знаходиться під надійним захистом, я можу сказати, це е,
Впевнено.
впевнено. Да. Я можу сказати, що новий е, шлях і новий крок, який ми зробили, це фактично е, такий е, ну, дипломатична, е, ну, кібердипломатія, я би так назвав. І я можу сказати, що саме в електронному просторі, в кіберпросторі потрібно е, от такі рішення, які би дозволили дійсно захистити інформацію, тому що ми живемо в кіберпросторі.
Тобто ви сподіваєтесь, що Microsoft вам в цьому допоможе?
Да, для цього нам потрібно, по-перше, підняти рівень е, нормативної бази, е, підвести її до світового рівня, тому що ми вважаємо, що це потрібно зробити, і вважаємо, що Microsoft в цьому нам допоможе.
Надія, до вас питання. Де ви бачите конкретні ділянки співпраці? Як це взагалі буде відбуватися?
Угу. А, наразі Україна на сьогоднішній день використовує продукти Microsoft приблизно у дев'яносто п'яти відсотків ситуацій, у дев'яносто п'яти відсотків органів. І тому ми розуміємо, що у нас є відповідальність надання підтримки. Ми розуміємо, що у будь-якому випадку держава буде співпрацювати з нашою компанією, і ми намагаємося зробити перший крок на цьому шляху. Якщо подивитися не лише взагалі на урядову взаємодію, а взаємодію уряду і бізнесу, то ми розуміємо, що держава стає більш прозорою і їй потрібні якісь конкретні кроки для надання послуг не лише для міждержавних урядових структур, а й для бізнесу і для кінцевого споживача, тобто для фізичних осіб. У цьому плані ми намагаємося поділитися досвідом, надати деякі конкретні е, теоретичні матеріали, як це треба, як це може відбуватися. Ми розуміємо, що у нас є досить великокваліфіковані фахівці і ті ж фахівці, які працюють на сьогоднішній день у службі, яку представляє Володимир Павлович. І е, це досить добре, якщо ми зможемо показати, як і працює комерційний сектор. І ті надбання, які зараз є у державної служби, які зараз є у Microsoft Worldwide, ми можемо надати також і для бізнесу. І таким чином допомогти їм двадцять чотири на сім підтримати їх бізнес в інтернеті для того, щоб забезпечити безостановочну роботу своїх сервісів, веб-сайтів наших же компаній, для того, щоб допомагати їм, якщо будуть кібератаки до їх бізнес-ресурсів в інтернеті.
Говорячи про кібератаки, питання до пана Володимира. У рамках цієї програми уряд України, наскільки я розумію, отримує е, інформацію про нові кіберзагрози. Чи є у уряду спеціалісти, які здатні працювати з цією інформацією, чи ви плануєте їх залучати зовні?
Так, е, у нас унікальна команда фахівців, які е, працюють в CERT U A. Е, Це команда реагування на кіберінциденти. І фактично ми можемо зараз не тільки отримати інформацію будь-від кого, але й надати інформацію і наші надбання, які є унікальними для світу, тому що в нас є реальна зараз фактично робота в цьому напрямку.
А, а чи були якісь взагалі спроби кібератак на урядові портали, на урядові веб-сайти, урядову інформацію?
Ми займаємося цим постійно, я можу сказати, це було і в період виборів, які були в травні місяці, і в жовтні місяці. Фактично це наша повсякденна робота.
Я можу лише додати, що це кожен день відбувається. Тобто, якщо ми думаємо, що це може відбуватися лише на період виборів, то це не так. Наприклад, шістнадцятого жовтня я була у кіберцентрі Microsoft, дивилася статистику Worldwide. Знову ж таки, у нас в онлайн-режимі ми дивимося, де які атаки відбуваються.
Якщо подивитись в цей день, наприклад, у Варшаві було десь приблизно рівень там трьохсот-чотирьохсот атак на день, в цей же час в Україні було більше шістнадцяти тисяч атак. Тобто це постійна діяльність бут-вірусів. І знову ж таки те, що у нас є велика кількість неліцензованого програм-, неліцензованого програмного забезпечення, яке також заражене вірусами, і якщо йде якась дія з боку зовнішньої, то ці ж самі, це ж саме програмне забезпечення атакує наші бізнес-ресурси і наші державні ресурси.
А, буквально двадцять секунд залишилось на відповідь. Пане Володимире, чи можна сказати, що останнім часом у зв'язку з ситуацією в країні кількість таких атак збільшилась?
Ну, можна сказати, що така статистика негативна є.
Тобто, тобто збільшилась.
Да, збільшилась, збільшилась.
Дуже дякую вам, панове, що знайшли до, до нас час. І нагадаю глядачам, що гостями студії «Голос Америки» у Вашингтоні були Надія Васильєва, генеральний директор Майкрософт Україна, та Володимир Звєрєв, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України.